Кінцугі – це японське таке мистецтво. Якісь предмети склеюють золотом. Береться такий клей спеціальний, і до нього домішують прям частички золота або срібла, або платини. І от уже цією сумішю вони склеюють ці предмети. Вчитель один, він показував дітям чашку. Дивіться, оця чашка – це ви. Красива, ціла. А потім взяв цю чашку і кинув об землю. Чашка розбилась. А оце життя він. Потім він взяв ці уламки цієї чашки, склеїв їх цим золотом, як в цьому мистецтві кінцугі, і сказав: і це теж ви, але тепер у вас своя історія. Тепер ви цінніші, ніж були, і глибші. У нас з'являється своя унікальність, тому що кожна якась травма, яку ми пережили, яку ми змогли пройти правильно, вона робить нас такими особливими, унікальними, глибокими.